У Миргороді на могилі відомого архітектора Сластіона побували громадські активісти, які рятують український модерн. Ініціатор акції Ольга Герасим'юк розповіла, що вдалося відшукати більше 50 об'єктів українського стилю, який започаткував Опанас Сластіон. На її думку, ці унікальні споруди треба зберегти і відновити.
Ми хочемо повернути нам, українцям, самих себе. Гідність, якою ми повинні, ну не знаю, з якою ми повинні жити далі. Тому що всі ці роки ми весь час киснемо, нам справді історія нас дуже довго, довго молотила, з нас хотіли вибити оцей дух народу, вільного, свободи. Оцей проект – це протест проти другосортності, по-перше. Ми хочемо показати Полтавщині, що ми маємо такий скарб, якого немає ніде.
Опанас Сластіон – автор кількох відомих знищених будівель у Миргороді. Донька дослідника спадщини архітектора Оксана Чепелик презентувала книгу батька, в якій чимало авторських малюнків та світлин.
Досить багато пам'яток в усіх містах України. Деякі з них зруйновані, деякі занедбані, в деяких позбивали башточки, тобто вони споплюжені, і вони всі потребують уваги, відновлення, реставрації, тому що це наш спадок, і він дуже цінний, тому що він створився синхронно з модерном світовим і був створений на тому самому рівні.
Шестикутні трапеційні прорізи дверей і вікон, чотирисхилі типи дахів із баштами, народний стиль українського модерну, автором якого був Опанас Сластіон, розповідає фотограф Максим Іванов.
Мы показываем все школы, которые нам удалось найти. На данный момент это 53 зафиксированы фотографиями, то есть есть точная географическая привязка, там, то есть на карте нанесена, можно найти.
Експозицію світлин передали в дарунок миргородцям. У перспективі пам'ятки планують передати під охорону ЮНЕСКО, розповіла архітектор-реставратор майстерні Івана Бикова Аліна Мегедюк.
Цей феномен такий архітектурно-історичний, да, школи Лохвицького земства, він дуже численний. На даний момент це 53 школи. <laughs> І це унікальна ситуація для України. І зараз ми якісь там ходи всі ці шукаємо, як занести саме комплекс школи Лохвицького земства до списку ЮНЕСКО.
У Миргородському ж краєзнавчому музеї планують облаштувати меморіальну кімнату Опанаса Сластіона, адже у фондах закладу зберігаються речі архітектора. Директор музею Андрій Фасенко хоче подавати заявку на присвоєння закладу імені засновника.
У 2020 році виповнюється 100 років Миргородському краєзнавчому музеї. Це 1 травня вважається дата офіційного заснування. І, звичайно, ми будемо клопотати перед відповідними органами державної влади про присвоєння краєзнавчого музею нашому імені Опанаса Георгійовича Сластіона.
Завершився захід переглядом вистави «Як квітка чортів зустріла». Театр тіней привезла родина Оксани Олійник з Христанівки Лохвицького району. Маленькі актори з батьками показали проблему руйнування столітніх будівель земського будівничого.